Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Цим ми зараз і займемося. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, водій якого транспортного засобу порушить правила в даній ситуації? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. один. Тільки водій трактора. два. Тільки водій вантажівки. три. Вантажівки та трактора. чотири. Легкового автомобіля та вантажівки. п'ять. Не порушить ніхто. Та шість. Всі водії порушать правила. Друзі, буде дуже круто, якщо прямо зараз ви призупините відео та напишете обраний вами варіант в коментарі. В кінці у вас буде нагода звірити свій варіант з правильною відповіддю. Буде надзвичайно цікаво побачити, хто тут зміг впоратися з цим запитанням. Також більше подібних задачок ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у описі до цього відео. Ну що ж, а тепер ми переходимо безпосередньо до розбору. Отже, ми маємо ділянку дороги та три транспортні засоби на ній. Трактор повертає праворуч, а вантажівка та легкове авто проїжджають прямо. Давайте розглянемо дорожню обстановку і дії водіїв в цій обстановці і знайдемо порушника, якщо він, звісно, є. Розпочати пропоную зі знаків. Знак два крапка три «Головна дорога» ви всі прекрасно знаєте і чудово розумієте, що він нам в цій ситуації ніяк не допоможе. А от знак під ним ще й як допоможе, оскільки це знак п'ять крапка три «Дорога для автомобілів». В розділі правил дорожнього руху, який називається «Рух по автомагістралях і дорогах для автомобілів», ми знаходимо пункт двадцять сім крапка два і бачимо, що на таких дорогах забороняється рух тракторів, самохідних машин і механізмів. А отже водій трактора точно порушить правила, повернувши праворуч на цю дорогу. І вже в наступному підпункті говориться про рух вантажівок. А саме, що забороняється рух вантажних транспортних засобів із дозволеною максимальною масою понад трьох з половиною тонн поза першою і другою смугами руху, крім випадків розвороту чи повороту ліворуч на дорогах для автомобілів. Наш же водій їде в третій смузі і їде він прямо, а отже також порушить правила. Ну і залишається розібратися з водієм легкового авто. І для цього ми перейдемо до розділу «Розташування транспортних засобів на дорозі» до пункту одинадцять крапка два, в якому говориться, що на дорогах, які мають дві і більше смуг для руху в одному напрямку, нерейкові транспортні засоби мають рухатися якнайближче до правого краю проїзної частини.
Крім випадків, коли виконується випередження, об'їзд або перестроювання перед поворотом ліворуч або розворотом. Повороту ліворуч ми попереду не бачимо, а отже водій легкового автомобіля просто так вирішив проїхатися в крайній лівій смузі в той час, як інші смуги є абсолютно вільними. А значить, і він порушує правила, як і інші водії на цій картинці. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером шість. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.